Літо, сезон ягід. Але ж нам треба щось заготовити на зиму. Тому хочу поділитися рецептом приготування смородини, перетертої з цукром, без варіння. Це швидкий та смачний рецепт, яким ви будете ласувати цілу зиму. Ретельно миємо смородину, просушуємо на паперовому рушничку. Обов'язково потрібна суха смородина. Якщо перетерти вологі ягоди, вони можуть заграти. У мене вони не просохли ще добре, і я вирішила їх підсушити феном. Засипаємо смородину цукром. Взагалі роблять на 1 кг смородини, додають 2 кг цукру. Але, як на мене, це занадто. Я її буду зберігати в холодильнику, тому я кладу зазвичай менше. На 1 кг смородини кіло 200 цукру. Можна смородину пропустити через м'ясорубку, можна через сито, щоб видалити шкірку і насіння. Я так не роблю, бо у всіх частинках ягід містяться корисні речовини. Я перебиваю блендером до однорідної маси. Робіть так, як найбільше подобається вам і вашій родині. Тепер на пару годин залишаємо варення, періодично помішуємо, щоб цукор розчинився. Розкладаємо по сухим стерилізованим баночкам, можна присипати трішки цукром та закриваємо щільно пластмасовими кришками або закручуємо кришками-закрутками. Наша насолода не піддалася термообробці і тому всі вітамінчики збережені. І взимку будемо їсти корисне варення і пити гарячий чай.